Для голів територіальних громад програма громадських робіт є чи не єдиною реальною допомогою для підтримки та наведенню санітарного порядку. Комунальні служби відсутні, а бюджет, що кіт наплакав, відтак допомагає служба зайнятості, організовуючи громадські роботи для тих, хто перебуває на обліку у центрі зайнятості. До першого січня дві тисячі тринадцятого року фінансування цієї потрібної всім справи відбувалося за рахунок фонду загальнообов'язкового державного страхування на випадок безробіття. Затим відбулися зміни у законодавстві, і слуги народу вирішили, що гроші за роботу повинні сплачуватися порівну, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. Частину дає фонд, іншу громада. Нібито справедливо, проте стан бюджету сільських рад ніхто не вивчав. Про що говорити, якщо більшість з них є дотаційними, відтак звідки там візьмуться гроші? За правління Януковича до здорового глузду служба зайнятості закликала, проте той, хто мав почути кожного, виявився з вадами слуху. Можливо, тепер щось зміниться.
Найкраще було, це було в дві дванадцятому році. Е, да, коли, да, да, коли понад більше шістдесят тисяч гривень центр зайнятості допоміг місту, і більше сорока чоловік було е, задіяно в громадських роботах, ото було, звичайно, найкраще.
Коли не п'ятдесят на п'ятдесят, а коли зовсім фонд платив, так? Тобто, на вашу думку, все-таки законодавець має замислитися і повернути те, що було?
На мою думку, звичайно, да. <laughs> Звернутися до дві дванадцятого року.
Більш дієво і краще, якби було так, як раніше, ми вернулися до того закону, що були внесені зміни до того, до того закону, до тої статті, що стосується співфінансування, оскільки не всі ради спроможні такі роботи організовувати за браком коштів, за їх відсутністю. Тому, на мій погляд, було б доречно внести ці зміни і все-таки вернутися до того, до тої статті, до того фінансування, яке було раніше, щоб все було з нашого фонду, оскільки це було б більш дієво для самих рад. Можна було б більше виконати робіт, ну і також і з нашої сторони сприймати більше безробітних на тимчасову зайнятість.
Для чого створювати велосипеда, якщо цей винахід вже давно працює? Запитання, мабуть, для тих, хто багато говорить одне, а робить все навпаки. Залишається сподіватися, що нинішні представники народної влади краще почують тих, хто і надав їм ці повноваження.